У Бурштині активно ведуться роботи з вибракування сухих та аварійних дерев. Контроль за дотриманням при цьому постанови Кабінету міністрів про порядок видалення дерев, кущів, газонів і квітників у населених пунктах здійснює земельно-екологічний відділ Бурштинської міської ради. Як очищають місто від дерев ветеранів, бачив Василь Теслюк.
Вибракування дерев у населених пунктах здійснюється згідно постанови Кабінету міністрів про порядок видалення дерев, кущів, газонів і квітників після обстеження спеціальною комісією.
Складається відповідний акт, який підписується усіма членами комісії і затверджується головним спеціалістом Державної інспекції з охорони навколишнього середовища Івано-Франківської області.
Випадок, що трапився 19 березня у нашому місті, коли гілки старого дерева зруйнували опору лінії електропередач на вулиці Шухевича, свідчить про те, наскільки ця робота важлива і відповідальна, зважаючи ще й на той факт, що чимало дерев у Бурштині досягли своєї вікової межі і належать до категорії аварійних.
Дерево було аварійне, значить, частина дерева, гілка відвалилася, яка пошкодила лінію електропередач. Тому я ще раз повторюся, що інтенсивна робота наша і відділу, і КП «Житловик» по бурштину, по місту якраз ведеться для того, щоб не допускати таких речей, будь-яких аварійних ситуацій.
Того ж дня вранці прикрий інцидент трапився на вулиці Калуській. Правда, у цьому випадку він був спричинений людським фактором.
Одне дерево, воно було аварійне, вибракування його відбулося ще в лютому місяці цього року. Значить, був складений відповідний акт про вибракування, підписаний і погоджений з головним спеціалістом Державної інспекції з охорони навколишнього природного середовища, і, відповідно, був даний дозвіл на видалення цього дерева.
Однак на цій ділянці знаходиться багато різних споруд, дерев, пішохідних доріжок і газонів. Останні оточені захисними бордюрами. Випадки пошкодження газонів і зелених насаджень автотранспортом у Бурштині не поодинокі. Тож поява у таких місцях будь-яких транспортних засобів викликає зрозуміле занепокоєння жителів міста. От і цього разу виїзд на газон важкої техніки не залишився поза увагою.
Ця територія, яка є на вулиці Калуській і де проходило видалення цього дерева, є в оренді приватних підприємців. Відповідно, вони самі вирішували, чи машина може заїжджати, чи не може заїжджати на цей газон. І, наскільки мені відомо, значить, буквально сьогодні буде проводитися відновлення цього газону, оскільки колеса машини трошки дещо втиснули <clears throat> цей газон. І, крім того, на місці видалення цього дерева буде посаджене інше дерево для того, щоб замістити старе вже аварійне дерево замінити новим.
Вибракування дерев триває, і, як запевнив головний еколог міста, незабаром на їх місці з'являться нові зелені насадження.
Бурштинська міська рада має <clears throat> відповідні кошти закладені на те, щоби проводити озеленення по вулицях міста. І після проведення чистки і видалення всіх дерев, де потрібно, значить, натомість буде посаджені відповідно нові зелені насадження.